Маю рішення для певної цільової аудиторії, але чи воно досконале? Якому сегменту користувачів воно буде найкорисніше? Чи буде цільова аудиторія у захваті від мого рішення? Давай відповідати разом. Привіт, мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Сьогодні на ринок щодня випускаються тисячі продуктів і послуг. Кожен продукт претендує на те, щоб бути кращим за своїх конкурентів. Кожна версія стверджує, що вона краща за попередню. Чому це так? Причиною є різниця між тим, що хочуть клієнти, і тим, що пропонують компанії. Розуміння потреб клієнтів і розробка вашого продукту є дуже складним завданням. Вимоги споживачів є складною сумішшю багатьох, часто суперечливих бажань. Для компаній важливо визначити потреби, які вони хотіли б задовольнити, і визначити пріоритети, які вони хочуть вирішити в першу чергу. А от що взагалі вирішувати, це ще й задача позиціонування на ринку з вибором цільової аудиторії і задоволенням її потреб. Більше про вибір цільової аудиторії та канал доступу до неї, будь ласка, перегляньте це відео. Саме для систематичного виконання цього завдання було створено канву ціннісної пропозиції. Канва ціннісної пропозиції зосереджується на розумінні саме проблеми клієнтів і створенні продуктів або послуг, які їх вирішують. Сказати людям, що у вас є чудовий продукт, не означає, що вони захочуть його. Як сказав засновник компанії Revlon Чарльз Ревсон, на фабриці ми виготовляємо продукти, а в аптеці ми продаємо надію. Канва ціннісної пропозиції має вирішальне значення для бізнес-моделі. Це допомагає бізнесу приймати рішення та позиціонувати продукт. Це більше, ніж просто графічне представлення побажань клієнтів. Компанії можуть узгоджувати свої стратегії відповідно до потреб клієнтів. До основних переваг цієї канви можна віднести практичність та простоту. Канва ціннісної пропозиції дає спрощений огляд функціональності бізнесу. Аналіз стратегії та продуктивності продукту стає всеохоплюючим, але в той же час простим для розуміння. Друге – це цілеспрямоване планування. Оскільки щохвилини надходять нові ідеї, легко втратити увагу на основних цінностях. В результаті розроблений продукт не відповідає очікуванням споживача. Це не той результат, якого ви хочете досягти. Канва ціннісної пропозиції діє як візуальний посібник. Це забезпечує цілеспрямований підхід до розробки затребуваного продукту. Далі це глибоке залучення клієнтів. Орієнтація на клієнта є ключем до залучення клієнтів до вашого бренду та продукту. Завдяки цьому підходу задоволення клієнтів є найважливішим фактором у розробці продукту. Канва ціннісної пропозиції поєднує ідентифікацію та задоволення потреб. Перевага цієї структури полягає в тому, що вона дозволяє зосередитись на елементах, які клієнти цінують найбільше. Ну що ж, на перший погляд ви можете подумати, що це просто аркуш паперу з квадратом та колом.
До речі, шаблон канви українською мовою ви можете скачати за посиланням в описі до цього відео. Коло описує клієнтський профіль. Воно ділиться на три частини: задачі до виконання, болі та користь. Це тріо дає змогу думати з точки зору кінцевого користувача, визначаючи завдання, виклики та побажання, які він має. Про задачі. Це робота, яку мають виконати клієнти. Робота може бути соціальною, емоційною та функціональною. Функціональні роботи – це, кажучи простими словами, практичні роботи. Прикладом цього може бути проїзд з пункту А в пункт Б. Соціальні роботи мотивуються нашим суспільним обов'язком, оптимізмом, страхом або прагненням, речами, які ми відчуваємо, що повинні робити як частину нашої ролі у суспільстві. При купівлі автомобіля соціальна робота полягає у відображенні вашого соціального статусу. Емоційна робота залежить від наших уподобань, симпатії і антипатії, а також від невпевненості. Купуючи автомобіль, ми хочемо відчувати себе за кермом, відчувати любов до самого процесу водіння. На противагу, обираючи таксі для подорожей з точки А в точку Б, ми вирішуємо ту ж саму задачу, але отримуємо досвід, вільний від процесу парковки в кінці та від потреби приділяти увагу дорозі на шляху. Тож, заповнюючи список задач, нам потрібно керуватися певними уточнюючими питаннями, як то, які функції намагається виконувати ваш клієнт, які соціальні цілі намагається досягти ваш клієнт, які емоційні цілі, яка робота приносить їм задоволення, як ваші клієнти хочуть, щоб їх сприймали інші, що вони можуть зробити, щоб досягти цього, що хоче відчувати ваш клієнт. Болі – це усі фактори, які заважають клієнтам виконувати задачі. Це проблеми та перешкоди, з якими доводиться мати справу. До болей також відносяться негативні результати, яких клієнти вважають за краще уникати. Ви можете класифікувати біль як сильний або легкий, що допоможе визначити пріоритет в його вирішенні. Ось кілька запитань, які допоможуть вам визначити проблеми клієнтів. Що ваш клієнт вважає занадто дорогим? Що змушує його почуватись погано? Які поточні рішення не влаштовують ваших клієнтів? Тож, якщо ми повернемось до болей, з якими може стикнутись клієнт при переміщенні з пункту А в пункт Б, і запропонуємо найкраще рішення, потрібно розуміти, як саме він відноситься до заторів на дорогах. Чи місцина, в якій він живе, приємна для прогулянок, чи є в нього бюджет постійно викликати таксі? Користь. До користі належать позитивний досвід і бажання, яких клієнти хочуть досягти. Здобутки можуть бути звичайними або ж навіть екзистенціальними, однак вони не є протилежністю болю, це аспекти, які спонукають користувачів прийняти продукт або послугу.
Ось кілька питань, які допоможуть вам визначити переваги або користь для клієнтів. Що робить вашого клієнта щасливим? Час, гроші, зусилля? Яких результатів очікує ваш клієнт і що може перевершити ці очікування? Що б спростило роботу або життя вашого клієнта? Може, це більше послуг, нижча вартість або нові функції? Які позитивні соціальні наслідки хоче отримати ваш клієнт? Повертаючись до задачі пересування містом, різні люди будуть обирати різні рішення для цієї задачі. Адже одного спонукатиме бажання зекономити час та мати повний контроль над своїм засобом руху, іншого приваблить велосипед з його позитивним впливом на фізичний стан. А електросамокат дозволить уникнути заторів, при цьому не докладаючи багато фізичних зусиль. Кожне з цих рішень має свої позитивні здобутки для клієнтів. А це означає, що буде орієнтуватись на різні типи клієнтів. Про різні типи клієнтів або ж про цільову аудиторію перегляньте, будь ласка, ось це відео. Карта цінностей. Квадрат на полотні представляє карту цінності. Як і коло, воно також ділиться на три частини. Кожна частина стосується відповідного розділу профілю клієнта. Основна увага тут полягає в тому, щоб визначити характеристики продукту, функціональність і переваги, які приваблюють клієнтів і задовольняють їхні потреби з кола. Тепер давайте більш детально. Товари та послуги – це місце для переліку всіх функцій, продуктів і послуг, які ви надаватимете. Зосередьтесь на тому, які функції та продукти допоможуть клієнтам виконувати їхню роботу. Тобто для вирішення задачі клієнта, для руху містом ви можете або ж відкрити таксопарк, або продавати велосипеди, або ж здавати в оренду електросамокати. Кожна з ціннісних варіантів такого плану буде формувати нову пропозицію, яка матиме свої знеболюючі та здобутки. Знеболювальні. В секції «Знеболювальні» основна увага приділяється тому, як ваш продукт полегшить конкретні болі конкретної когорти клієнтів. Ці засоби мають відповідати болям, зазначеним у профілі клієнта. Для різних видів болю виготовляються різні знеболювальні засоби. Знову, я наголошую це раз за разом. Ви не можете зробити унікальну канву ціннісної пропозиції, тому що різні продукти та сервіси забезпечують потреби різної цільової аудиторії. І якщо у вас когорт користувачів декілька, то для них потрібно розписати канву ціннісної пропозиції на окремих аркушах. Перед тим, як ми продовжимо, попрошу тебе підписатись на цей канал та залишити коментар, якщо тобі подобається контент, який ти тут дивишся. Розвиваємо стартап-спільноту разом.
Ось кілька запитань, які допоможуть вам визначити знеболювальні засоби для клієнтів. Чи забезпечує ваш продукт чи послуга економію щодо часу, грошей чи зусиль? Чи покращує це емоційний стан вашого клієнта? Чи виправляє недоліки існуючих рішень? Чи усуває труднощі? У блоці створення переваг ви демонструєте, як ваш продукт додає цінність клієнтам, як ваш продукт допомагає клієнтам досягти їхніх цілей. Перерахуйте все, що пропонує щось нове або покращує взаємодію з користувачем. Тож питання до цього блоку: чи забезпечує ваш продукт економію, яка робить вашого клієнта більш щасливим? Чи забезпечує це результати, яких очікує клієнт? Чи спрощує життя чи роботу клієнта? Чи дає це те, що ваш клієнт хоче отримати? Чи дає це позитивні результати, які відповідають критеріям успіху та невдачі замовника? А приклад заповнення канви ціннісної пропозиції ви можете переглянути у цьому відео. Тепер ви маєте досить гарне уявлення про те, що таке канва ціннісної пропозиції, але в яких бізнес-ситуаціях її використання справді корисне. Ну, по-перше, при створенні будь-чого нового, будь то новий продукт чи новий функціонал в продукті. Це допомагає вам зрозуміти вашу аудиторію та її проблеми. Ви можете зуміти зрозуміти, чи ця функція вирішить будь-яку проблему, чи принесе користь користувачам. Друге – це вихід на новий ринок або сегмент клієнтів. Заповнення канви може допомогти вам зрозуміти, чи дійсно ви потрібні ринку, чи ні. Ви також зрозумієте краще послуги, які пропонуєте, і поточні проблеми клієнтів. Також ви зможете перевірити відповідність продукту ринку. Збіги між профілем клієнта та ціннісною пропозицією вказують на відповідність продукту та ринку, що збільшить ваші шанси на успіх. Беручи до уваги функціональні, емоційні та соціальні завдання, з якими стикаються клієнти, ви можете створити ціннісну пропозицію, яка емоційно резонує з клієнтами. Також ви можете ідентифікувати нові канали просування вашого продукту, а також виявити нових клієнтів, яким ви можете сподобатися з різних причин. А зараз декілька порад. В першу чергу, працюйте з кожним сегментом клієнтів окремо, адже кожен сегмент відрізняється своїми задачами, проблемами та перевагами. Помилково стискати їх усі разом в один профіль. Опишіть вашу пропозицію для різних персон окремо. Опишіть окремі профілі клієнтів для кожного сегмента клієнтів. Це дасть вам можливість розробити ціннісні пропозиції для кожного сегменту. Цей підхід дасть вам змогу вибрати сегмент, на якому потрібно сфокусуватись в першу чергу.
Думайте як клієнт. Профіль клієнта повинен відображати роботу, труднощі та здобутки, яких клієнт хоче досягти. Більшість підприємств неефективно складають профілі клієнтів. Вони не в змозі зосередитись на тому, що клієнти очікують від певного продукту. Вони, як правило, бачать лише те, що їхній продукт або послуга налаштований вирішити, коли вони виходять на ринок. До речі, якщо ви хочете краще зрозуміти, що потрібно вашим користувачам, перегляньте це відео про дизайн мислення. Дане відео входить в цикл випусків про канву бізнес-моделі та інші канви для розвитку вашого бізнесу. Якщо тебе цікавить скачати темпліт таких моделей українською мовою, будь ласка, посилання на вебсайт для скачування під цим відео. Що ви можете зробити, це попросити всю команду помінятися ролями та прикинутись клієнтами. Подумайте про їхній день, що вони роблять, куди вони йдуть. Звичайно, це не дизайн мислення, але це принаймні його певна симуляція. Які інструменти вони використовують? Як тільки ви почнете думати як клієнт, ви зможете побачити, де і чого бракує вашому продукту. Спробуйте зрозуміти, що спонукає клієнта купувати, які основні потреби клієнтів необхідно задовольнити. Використовуйте інструменти вирішення проблем, такі як 5 чому або 5W. Більше про це в ось цьому відео. Оцініть завдання, які потрібно зробити. Дізнайтеся про роботу своїх клієнтів, щоб розробити успішну ціннісну пропозицію. Цей фактор залежить від того, наскільки продукт бажаний в порівнянні з іншими. У той час, як функціональна робота, як правило, є найбільш очевидною причиною для покупки, рівень її задоволення низький. З іншого боку, емоційна та соціальна робота приносять більше особистого задоволення. Отже, заплануйте розробку продукту або послуги, який буде відповідати соціальній та емоційній роботі. Канва ціннісної пропозиції зосереджується лише на частині вашого бізнесу, а точніше на ваших продуктах та сервісах, а також на профілі користувача. Набагато більшу і цілісну картину вашого бізнесу може продемонструвати канва бізнес-моделі, про що ви можете переглянути наступне відео.